Сонечко встало, іде новий день. Любі другокласники, всім добрий день. Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Не хитруй, бо натрапиш на хитрішого». Оповідання Миколи Герасименка «Як і домовились». Сьогодні, дітки, ми з вами на уроці прочитаємо оповідання і познайомимося, з яких частин складається оповідання. Мовленнєва розминка. Прочитайте, будь ласка, речення і посміхніться. Щось тут не так? Побачили? Молодці. Останнє речення доповніть, будь ласка. Голуб дзижчить, а джміль. Насправді джміль дзижчить, а голуб туркоче. У нас вийде голуб дзижчить, а джміль туркоче. Добре. Дивимося, каркає, хто це? Вставляємо. Що робить корова? Що в нас за речення вийшло? Прочитайте вголос. Корова каркає, а ворона мукає. Добре. Гра поширення речення. Поширення. Тобто, гляньте, в нас є речення, яке складається з двох слів. Ми їх повинні, його повинні поширити, зробити довшим. Читайте речення. Було мама прийшла, мама прийшла і додаємо ще з роботи. Так, дивіться, дітки, ще поширили. Чия мама прийшла з роботи? Так. Коли Миколчина мама прийшла з роботи? Бачите, гляньте, дітки, яке було маленьке речення з двох слів. Ми його поширили до великого речення, яке складається аж із шести слів. Пошир одне з речень на вибір.
Я пропоную разом ми зараз зробимо це діти зустріли, а ви про маму поширите речення. Діти зустріли. Діти зустріли білочку. Діти зустріли руду білочку. Діти зустріли руду білочку у лісі. І додаємо, які діти. Маленькі діти зустріли руду білочку у лісі. У нас вийшло речення аж на сім слів. Поставте відео на паузу або про маму, або про хлопчиків, або росте на полі речення. Поширте усно. Я зараз е, відкриваються в віконечках речі, е, склади, а ви швидко повинні читати їх. Почали. Молодці. Працюємо за підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці тридцять чотири. Перше завдання – навчися швидко читати слова. Прочитайте, будь ласка, їх у підручнику. Правильно ставте наголос. Перший раз прочитали повільно, другий раз швидше. Добре. Вправа передбачення. Ми повинні з вами передбачити. Прочитайте, будь ласка, заголовок оповідання Миколи Герасименка. Як називається? Як і домовились. Як ви думаєте, про що може йти, йтися в цьому творі з таким заголовком? Як і домовились. Саме слово домовились. Да? Хтось з кимось домовились, домовлялись і домовились. Чи доводилось тобі з кимось про щось домовлятися? Розкажи, будь ласка.
Добре. Швидко читай слова, які будуть з'являтися. Молодці. Щоденні п'ять. Читаю для себе. Відео поставте, будь ласка, на паузу. Прочитайте оповідання і подумайте, чи справді ми з вами правильно е, дізналися з заголовка, що хтось про щось домовлявся. І питання, чи підвела вас ваша інтуїція? Тобто ми поговорили, що хтось буде домовлятись. Прочитайте, будь ласка. Відео на паузу. Працюємо з підручником. Чи справдились ваші передбачення? Так, дійсно. Як звали братів? Вголос скажіть, будь ласка. Якими ви уявляєте братів? Так, вони майже однакові, майже ровесники. Один старший трошки, другий менший. Охарактеризуйте їх. Давайте почнемо з Дмитрика, хлопчика, який зустрів маму. Так? Який ми можемо, що ми можемо сказати про цього хлопчика? Який він? Швидкий, да? Добрий, вміє ділитися, бо не став заглядати, що мама принесла, побіг кликати свого брата. Так, давайте скажемо про Сашка, про іншого братика. Який він? Раз хлопчик почав хитрувати, який він? Хитрий, да? Хитрий. Як ви думаєте, чи такий він хоче ділитися з братом зі своїм? Так. Який гостинець принесла мама? Так, це була диня. Висловлюй за змістом прочитаного. Чи правильно вчинив Дмитрик, який побіг за своїм братом?
Ви схвалюєте чи засуджуєте його вчинок? Так. Висловлюйте за свої міркування за таким зразком. Я вважаю, що Дмитрик правильно зробив чи неправильно? Правильно, що побіг за братиком, тому що... Чому він побіг за братиком? Бо він хотів поділитися з братиком гостинцем. Так же? Так. Отже, зроби висновок. Хлопчик побіг за братиком і зробив правильно, тому що він хотів поділитися зі своїм братом гостинцем. Подивіться, дітки, перш ніж подивіться правило зачин, значить, ми з вами зараз будемо знайомитися з будовою тексту. Текст складається з трьох частин: зачин, основна частина і кінцівка. Що ж таке зачин? Зачин – це невелика за обсягом частина твору. В ній ми знайомимося з героями чи подіями твору. Зачин. Тобто зачин починається, початок або зачин. Знайомимося з героями і подіями твору. Основна частина – це найбільша за обсягом. У ній розкривається основний зміст твору. Це найбільша частина. І кінцівка, від слова кінець, кінцівка – це невелика частина, найчастіше в кінцівці описується, як усе закінчилось. А тепер візьміть, будь ласка, до рук підручника. Подивіться наше оповідання написане, а зліва жовтенька така смужка, і на ній написано зачин, це завжди початок, зачин, основна частина, дійсно вона найбільша, і кінцівка. Ось із таких трьох частин складається будь-який текст. Так. З якої частини ми дізналися, звідки прийшла мама? Подивіться. Мама прийшла з поля. В якій це частині? Ну, звичайно ж, це зачин. Правильно. У якій частині сказано, як домовлялися брати?
Де хлопчики розмовляють? Ось вона, це основна частина. З якої частини ти довідався чи довідалася, як хлопці поділили гостинець? Це, звичайно, у кінці тексту, а раз це в кінці, то й називається кінцівка. Зараз ми з вами, дітки, попрацюємо творчо. Доберіть заголовки до кожної частини. До зачину, до основної частини і кінцівки. Зробимо ми з вами так. Я читаю частину першу, бо всього у нас тут три частини. Читаю першу частину зачин, а тоді добираємо заголовок. Прийшла мама з поля і принесла дітям у торби гостинця. Дмитрик зразу ж побіг по свого брата Сашка. Як доберемо заголовок? Як про кого тут розповідається? Звичайно ж, про маму і Дмитрика, так? Можна так і назвати «Мама і Дмитрик». Слухаємо основну частину. Сашко, ой, побачивши його ще здалеку, закричав: «Ура! Мама сьогодні на баштані була, щось принесла нам з тобою. Ходімо швидше додому». Сашко, як завжди, почав хитрувати. «Давай так поділимо гостинець, каже він. Мені буде середина, а тобі решта». Дмитрик задумався на хвилинку та й говорить: «Добре, хай буде по-твоєму, якщо так бажаєш». Прийшли вони до хати, Дмитрик дістав із торби диню. І справді, то був не кавун, як сподівався Сашко, а велика жовта диня. Про кого тут розповідається? Про хлопчиків. Що робили хлопчики? Домовлялися. Можна так назвати? Хлопці домовились. Можемо так назвати. А ще, подивіться, дітки, саме в цій частині хлопці побачили свій гостинець. Можемо сказати, гостинець для хлопців. Можемо або хлопці і гостинець.
Остання частина – кінцівка. Дмитрик, не поспішаючи, розрізав її, вичистив на тарілку насіння і поставив перед Сашком. Ось тобі твоя середина, бери, їж, а я з'їм решту. Дітки, про що тут розповідається? Про те, як хлопчики розділили гостинець. Да? Да. Як, як би ви назвали? Роз, розподіл за домовленістю. Ми могли так сказати. Добре. Чи сподобалась вам кінцівка цього оповідання? Як на мене, не, спо, не сподобалась. Хоча за домовленістю хлопці розділили. Да. Але ж це не чесно. У нас Дмитрику дісталася вся диня, а Сашкові, який хитрував, дісталася тільки серединка з насінням. Тобто він навіть дині не скуштує. А давайте продовжимо. Запропонуйте свою кінцівку продовження цього оповідання. Міг так Дмитрик вчинити із своїм братиком Сашком? Як ви вважаєте? Так, подумайте, розкажіть, будь ласка, що зробив Дмитрик? Мабуть, він забрав тарілку з насінням, відставив її далі на стіл, а братику він подав половину дині. Так? Добре. Щоденні п'ять читаю для когось, будь ласка, дітки. Зараз поставте оповідання на... Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте оповідання вголос. Якщо поряд є хтось, то для мами, чи братика, чи бабусі. Поставте одні одним запитання за змістом. Спробуйте побудувати запитання. Відео на паузу і поставте декілька запитань.
І останнє. Прочитайте в особу, в особах розмову братів. Дітки, а розмова братів – це в нас основна частина. Знайдіть, будь ласка, де в нас основна частина. У нас є тут дві особи, це Дмитрик і Сашко, і розповідь веде третя, це автор. Розподіліть, будь ласка, ролі і прочитайте в особах розмову двох братів, і автор допомагає. Віконце для допитливих. Ми сьогодні поговорили, що так хотів Сашко, аби це був кавун. Ось невелика довідка про кавун. Кавун – це солодкий родич огірка та гарбуза. Він народився в Африці, але дуже популярний в Україні. Кавун – найбільш водяниста ягода. Він найкраще освіжає організм у спеку. Існує понад тисяча різноманітних сортів кавунів. Окрім звичних українцям смугастих плодів із червоною м'якоттю та насінням, селекціонери вже вивели кавуни із жовтою та помаранчевою м'якоттю, кавуни без насіння, карликові кавуни та навіть кавуни із чорною шкіркою. Вигадливі японські фермери першими почали вирощувати квадратні кавуни, бо така форма найзручніша для зберігання в холодильнику. А нещодавно там з'явилися кавуни у формі серця, пірамід і навіть обличчя людини. Ось таке цікавинка про кавуни. Підводимо підсумки уроку. Шість капелюшків. Який гостинець принесла мама? Вголос. Як відреагували сини? Дмитрик хотів поділитися й побіг за братом, а Сашко хотів ділитися? Ні, він думав, що там кавун, так же? Тому він не хотів би ділитися. Так. Чи правильно вчинив Дмитрик, що поділився з братиком? Як би можна було помирити братів? Так як ми з вами зробили, доповнили кінцівку нашого оповідання. Чим відрізняються Сашко і Дмитрик?
Для чого мені потрібні знання, одержані на уроці? Ми з вами сьогодні, дітки, на основі цього оповідання говорили, що обов'язково треба ділитися також зі своїми братиками, сестричками, можливо, батьками, своїми друзями. Ми ділимося і з нами теж обов'язково поділяться. На цьому, діти, наш урок закінчений.